Стежка, викладена з вазонів квітів, веде до арки кохання. Так зустрічає гостей осінній ландшафтний парк Paradise. І це тільки вхід на локацію. А за кованою аркою сердець гостей тут зустрічає справжній осінній рай. Скульптури з сіна, квітів, гарбузів, оригінальні гойдалки. Тут є все, щоб зробити незабутні фото.
Ідея супер. Фоточки дуже гарні, все дуже сподобалося.
На локації облаштували також затишну осінню кав'ярню, де можна смачно перекусити, випити запашної кави, чаю, а то і дещо міцніше. А в п'ятницю, суботу та неділю для гостей парку ароматний гриль та пікантний бограч готує шеф-кухар, який отримав 1-ше місце по приготуванню страви на Закарпатті. Пропонуємо нашим гостям також влаштувати собі вечерю тут самотужки. На локації готові до оренди дизайнерські альтанки з оригінальним мангалом.
Є де прогулятися з дитиною. При нагоді можна сходити в кафе, здаються альтанки, з якими можна на вихідні дні прийти із своїм навіть чимось і гарно відпочити з сім'ями. Зверніть увагу на які прикольні усі різні. За цей бюджетний білет тут можна прекрасно відвести душу.
А для дітей тут справжній рай. Розваг вистачає і для наймолодших відвідувачів. Так і для старших гостей.
Ми тут проходимо лабіринт, дуже прикольно. Мені дуже сподобалось. Мені дуже сподобалось.
А вихідними дітей ще й розважають аніматори.
Вхід 250 гривень, дітки безкоштовні.
Приїхали з дітками сюди трошки прогулятися з подружкою. Дуже сподобалося, супер. Дуже спокійно якось так, сидимо вже десь хвилин 20, діти бігають, раді, так що ще обов'язково приїдемо ще раз.
Власники парку готують ще чимало цікавих подій на локації. Зокрема, до Хеллоуіна порадують відвідувачів новими цікавими тематичними скульптурами та переглядом фільмів під відкритим небом. З 31 на 1 листопада парк продовжить роботу до другої ночі. А хто прийде в костюмі та з гримом на свято Хеллоуіна, вхід буде безкоштовний. Знаходиться парк в 1 кілометрі від села Тейглаш. Проведіть незабутній час разом з Paradise.